Ми працюємо, народжуємо дітей, будуємо плани, молимося Богу і віримо в Збройні Сили України. А ще, а ще ми слухаємо наших талановитих людей, а наша Україна багата на таланти. І яскравим підтвердженням цього є колектив, який зараз вийде на цю сцену. Це наші гості, які завітали до нас з Зазимської територіальної громади Броварського району. Ансамбль з такою гарною українською піснею «Живемо!» Керівник Оксана Туліка, а компонує Георгій Багдасар. Колектив було створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і мав на меті зберегти, відродити звичаї і обряди нашого народу і рідного їх села. Учасники ансамблю записували пісні, танці, жарти від людей старшого віку і переносили це все на сцену. А ми, а ми з вами маємо насолоду побачити виступ цього чудового колективу. Під ваші бурхливі оплески зустрічайте ансамбль народної пісні «Живемо!»
Котилася бочечка до ой, я ні горілочка медовая, ой, я ні горілочка медовая, ой, я ні горілочка медовая, з ким я буду пить, гулять, молодая, з ким я буду пить, гулять, молодая. Як поїхав миленький в городочок, не на довге врем'ячко, на часочок, не на довге врем'ячко, на часочок. Ой.
Пройшов спас, готую рукавички про запас.
Промайнуло літо, отак, кумоньки, і життя пройде.
Ой, кумо, вам аби плакати, ви й замолоду плакали.
Ой, да чого його журитися? Хай журиться той, кого голова велика.
Нехай журиться той, хто заміж іде.
А нам чого журитися? Гуляй, душа!
Живемо!
Ой, як я батька, юденицею була, сірі гуси, дай попасувала, ой, сірі гуси, дай попасувала, на село все заворачувала, ой, гілля, гілля, сірі гуси, додому, пора вам вже дай наплаватися, ой, пора вам вже дай наплаватися, красне наплакатися, ой, наплакалась, наридалася, давно з миленьким видалася, ой, давно з милим, та й видалася, через річеньку прощалася.
Ой, дівчатонька, снилося ж мені, що мій чоловік та загравав до чужої жінки.
І присниться таке.
А чого ви, кумо, переймаєтеся? Ну то ж було тільки у вашому сні.
Ага, якщо він таке витворяв у моєму сні, то я можу собі тільки уявити, що він витворяє в своєму сні.
А я оце, подруженьки, вирішила усю чоловічу роботу сьогодні зробити сама. Лягла на диван, включила телевізор.
Важко.
Важко, але ж робити треба.
Сусідонько, а ви? А ви знову чоловіка тікали, що бігали по селу боса?
Добре ж, кумонько, що вашого чоловіка та нема безсонниці, а мій ночами не спить, тоді день отсипає.
Ой, добра жінка свого чоловіка дванадцять разів на день обдурить. А як яка? І без числа.
Аж до понеділка, чумакова жінка гуляє, бо чумака дома немає. Чумакова жінка гуляє, бо чумака дома немає. Гуляй, гуляй, моя чорноброва, поки голова моя здорова, а як голова моя схитнеться, тоді твоя горя набереться, а як голова моя схитнеться, тоді твоя горя набереться. Якби мені робда качалка, якби мені чоловічок Савка, він би мене цілував, милував, ще й до свого серденька пригортав, він би мене цілував, милував, ще й до свого серденька пригортав. Якби мені робда качалка, якби мені жінка Наталка, я б її цілував, милував, ще й до печі куховарочку наняв, я б її цілував, милував, ще й до печі куховарочку наняв.
А що це ви, кумонько?
Ну, я. Дякую.
А що ж це ви, кумонько, да не на ту руку обручку одягли?
Ой, бо я вийшла заміж не за того чоловіка.
Ой, та що нам ті чоловіки? Та якби ж ви тільки захотіли, усі б хлопці були наші.
Ой, що ж то за шум? Ошенився, що комар та й на мосі оженився, що комар та й на мосі оженився, та взяв собі жінку невеличку, що не вміє шити прясти чоловічку, що не вміє шити прясти чоловічку, що не вміє шити прясти не варити, що не вміє з комарем добре жити, що не вміє з комарем добре жити. Полетів же комар, чисте поле, чисте поле, чисте поле на роздолля, чисте поле, чисте поле на роздолля, та й сів же комар на дубочку, звісив своє ніженьке по листочку, звісив Ніженьки по листочку, де взялася, налетіла, що на пора, вона того комара з дуба здула, вона того комара з дуба здула. Ой, упав же комар на помості, потрощив, поламав ребра кості, потрощив, поламав ребра кості, прилетіла муха жалкувати, ой, де ж тебе, комарику, поховати. Ух! Поховай же мене, чистім полі, чистім полі, чистім полі на роздолі, чистім полі, чистім полі на роздолі, туди будуть хлопці я збирати, з комаревої могили чудувати, з комаревої могили чудувати. О, що ж то лежить за покойник, чи пан, чи гетьман, чи полковник, чи пан, чи гетьман, чи полковник, не пан, не гетьман, не полковник, а то мохи сокотохи полюбовник, а то мохи сокотохи полюбовник, а то мохи сокотохи полюбовник.
Ой, пішли, подруженьки, своїм соколикам, ой, своїх соколиків спать повкладаємо.
За шерстю погладимо.
А самі,
А ми поспіваємо. Вітер поля да
хвиля з моря, ой, да довела любов до
Ваші бурхливі оплески цьому чудовому ансамблю народної пісні "Живемо". Ну так все гармонійно поєднано. Врода, краса, талант. У них навіть баяніст красень. Ви помітили? Ну все склалося. Живемо!